Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо електричний рубанок Tekhmann T P вісімдесят два тисяча п'ятдесят S.
Це надійний інструмент для будь-якого домашнього майстра або професійного столяра. У комплекті також є обмежувач глибини стругання вибірки та ключ для зміни леза. Це дуже корисні аксесуари, які значно полегшують роботу. Тепер подивимось на сам рубанок ближче. Він має ергономічне руків'я, що забезпечує комфорт під час роботи. Швидкість обертання ножів становить тринадцять тисяч обертів на хвилину, що забезпечує чистий і рівний зріз. Для виводу тирси в корпусі інструмента передбачений спеціальний двобічний тракт з адаптерами, які дозволяють зібрати її у під'єднаний контейнер. Є можливість зміни напрямку виводу тирси вправо або вліво.
Отже, якщо ви шукаєте надійний рубанок для своєї майстерні, це чудовий варіант.
Дякуємо за перегляд.